Тут в селищі, де ми проживаємо, є ось такий фонтанчик. Дуже гарний. Бачите, зараз, в принципі, плюс 15, але я бачила в Європі всюди плюс 15, плюс 16. Я говорила з людьми з України, які зараз знаходяться там плюс 14, тобто ми не особливо відрізняємося погодою. Ось такий фонтанчик. Тут школа знаходиться. А ось це якраз церква, і її частинку дали ось тут капличку зробили, а там в тій стороні зробили типу для людей похилого віку, та взагалі для молоді, та для будь-яких жителів саме цього селища зробили місця розвитку, відпочинку. Ну, дуже гарно зробили. Це якраз дзвін, який постійно видавав звук на Новий рік. Дуже гарно зробили. Тут є така інформаційна дошка, наскільки я розумію, я ще її не бачила. Ага, ух ти, як цікаво. Ага. В нас тут знаходиться таке озерце, і тут є тваринки. Бачите, тут, я так розумію, є спортивний зал, тут якась прогулянка, 5. Ага, ось тут є переклад, можна. Точніше, нідерландською написано, можна собі перекласти, що означає. Спорт, прогулянка. Дуже цікаво, дуже цікаво. Гарна ініціатива, дуже корисна для місцевих жителів. Молодці. Ха, бачите, перша точка. Дуже гарно. А десь ось тут була пожежа на Новий рік, коли якраз ці феєрверки масово запускали. І то така немаленька пожежа. Так виглядає подвір'я школи. У нас тут сусіди водять діток. Дуже гарно, новеньке, свіженьке.
А ось так живуть нідерландці в таких будиночках. І в кожного на своєму подвір'ячку, спереду будинку, ззаду, дуже акуратно, охайно, так просто, ну, по-казковому. А ось це вже такий попереду будинка, типу, де є квартира. Я маю на увазі квартирні будинки. Багатоквартирними їх не назвеш, але ну і в будь-яку погоду кожен поважаючий себе нідерландець їде на велосипеді. Ой, класно. Дивіться, будинок продається. Я бачу те куб. Ага, і там ще квартира продається. Ось будинок продається, квартира продається. Я ріелтор поки що від відставці, як то кажуть. Просто підходжу до такого, і в мене починає частіше битися серце. Ух, як ж я скучаю, як ж я скучаю за своєю роботою. Словами не передати. І там, я розумію, продається квартира в такому... Тут продається. Я думаю, що це вся частина цього будинку. По мірках мого міста, з якого я родом, це таке враження, що тут Алтайські озера. Тому що це дійсно так є. Правда, тут трошки більший рух, виходять на вуличку вікна. Не дуже прикольно, чесно кажучи, бо ця вулиця, вона насправді досить завантажена. А що я хочу вам показати класно. От в Україні також є багато де столики, ну але це просто ось таких столиків тут досить-досить багато. І тут насправді вони приходять і ними дуже-дуже користуються. Дивіться, це якраз це селище, де ми живемо. Тут можна відсканувати QR-код і мати отаку пішу прогулянку повністю з певними локаціями. Бачите, вона буде тривалістю 5 кілометрів. Тут є шикарний млин, дуже гарний млин, який я бачила тільки проїздом і дуже хочу туди піти подивитися. Ось цей пам'ятник я вже вам показувала в Хаперті, десь в сторіс, ви точно мусили бачити. Ось це якраз селище, де ми живемо. Це селище те, яке буде в моєму відео про новорічний феєрверк. От там було найбільше чутно, бо це таке селище, яке має в собі муніципалітет, в який ми постійно їздимо. А ось ці всі менші, тут це зовсім малесенькі селища. В нас тут, принаймні, є хоча б два продуктові магазини, ну, там, типу, якісь такі речі, побутова хімія, а це просто такі села-села вже абсолютно. Ну, а Бладел це вже порівняно з нашими мірками, або з цими мірками, можна сказати, місто, або по мірках України. Ще є Ройзел, теж дуже, дуже гарне селище.
О, бачите, цей стіл зроблений в честь 25-річчя Гементе Бладел. Це якраз муніципалітету Бладел, цей рік, 2022, не цей, бо зараз вже 23-й, перший день. О, бачите, що робиться? Під ногами всюди петарди. Отже, якраз муніципалітет Бладел у 2022 році вони святкували своє 25-річчя. Ну, ми на святкуванні не були, ми не знаємо, чи було саме святкування, але суть в тому, що тут для місцевого населення корінного дуже багато різних знижок, було акцій, інновацій. Ну, насправді тут так ми в захопленні від цього, що дуже дбають про людей з такою турботою, з таким теплом за корінних місцевих жителів. Саме тому нідерландці, справжні нідерландці, а не люди, які приїхали сюди за певних обставин, вони більше хочуть жити в селищах, тому що тут, так, знаєте, по-домашньому, от реально по-домашньому для них, тому що за них влада дуже турбується. Вони самі за себе турбуються, бо кожен на своїй роботі робить її якісно, старається, і просто так, знаєте, як пазлики, один, другий, другий, і воно все складається в таку потужну систему турботи за один одного, за краще, якісне життя. Ну, в мене такі враження склалися. Ось, це дуже гарна. Я думаю, що це новобудова. Ну, принаймні, вона так виглядає. З квартирами. І ось там знаходяться тваринки, різні тваринки. Йдемо подивимося ближче. Ось тут, насправді, в цьому озерці ще завжди є фонтанчик. Він зараз вимкнений. Ну, не знаю чому, просто вимкнений, але він є. І ось так проживають люди тут в багатоповерхівках у селищі. Тому що, звичайно, що в містах є більші новобудови. Але, о, дивіться. Бачите, це то, що я вам показувала. Ця дошка інформаційна, і тут є наступна локація. Там дуже багато тварин. Гляньте, там білі лебеді навіть є. О, локація, де можна посидіти і відпочити. Ось так виглядає. Йдемо до лебедів. Дуже хочу до лебедів. Ось там два прекрасні білі лебеді. Я, правда, не маю чим їх пригостити, але вони такі гарні. Вони прям до мене пливуть, дивіться. Які ви гарні. Привіт! Привіт, сонечко! Які ви гарні. Я знаю, що вас не можна хлібчиком кормити, але я бачила, що багато хто це робить. Я, на жаль, не маю нічого з собою спеціального для вас. Але ви такі гарні, що я хочу вас показати людям. Нехай також помилуються. Як ви вчора вижили після того феєрверку, дорогі?
Які ж ви красиві. Боже, яка чудова природа. Нам треба про неї дбати дуже і дуже сильно. Звичайно, що в Європі з цими фейерверками це був просто треш. Але вони тут сортують сміття. Не але, а просто крапка і наступне речення. Вони тут сортують сміття і роблять це. От бачите, там на лапці у нього такий спеціальний колечко. Ух, ух, ух. Хтось звуки подає. Які красені, хочу ще вам показати, помилуйтеся. Ой, клас. Красунчики. Ти красунчик теж? <laughs> Красунчик. Їх тут місцеві жителі приходять регулярно кормити, тому вони повністю пливуть за мною. От я рухаюсь. Я рухаюсь, собі рухаюсь. О, бачите? І вони починають припливати до мене. Які ж ви красені. Ледве встигла витягнути камеру, дивіться, що відбувається. Всі пливуть сюди. Я не маю чим вас кормити. Які ви красунчики. Які ви гарні. Які ви всі класні, позитивні. Що ти хвостиком махаєш? Кайф. Тут для діток. Ой! Гляньте, що це таке пливе, я навіть не знаю. Зараз вам покажу. О, вау, це як картинка. Красень. Зараз я вам покажу. Ну, це як намальовано. Красунчики. Звуки села. Звичайно, цим людям, які проживають тут, напевно, від цього півника дістається моцно. Ну, але <laughs> я вам зараз так покажу тільки здалека, щоб їх лишній раз не турбувати. Хоч тут приходять, ух, вони вже знають, що зараз будуть їх кормити. Хоч тут, бачите, показано конкретно, що не можна давати. Індички тут є, козлики, там баранці. Дуже гарно. Там навіть були колись мої альпаки влітку. Я їхала цією дорогою і дуже хотіла побачити в реальності альпак. Я ж там терміново тормозила, <laughs> вибігала і на них дивилася. Зараз альпак десь забрали місяців 3-4 тому. Якраз ми сюди переїхали і їх і забрали. Дуже тут гарно.
Ось дивіться, це шикарні кущі квітів. Весною це просто, це перетворюється ці місця, ну щось таке неймовірне, дуже-дуже гарне. А ось там стіл для шахмат, якщо ви бачите, зараз я приближу, покажу вам. Бачите? Уявляєте? Просто крутяк. А це така гра, я не знаю, як вона називається, з м'ячиком, здається, якщо я не помиляюся. Це просто зроблено біля якраз того фонтанчику. Оце, до речі, капличка, де можна приходити молитися, там висить розклад. І все в цю сторону в нас магазинчики продуктові, там один побутової хімії, два побутової хімії. І, в принципі, все. Все навколо решта це вже є приватні будиночки. До речі, ось цей годинник мені видно повністю з мого вікна. Саме тільки верх того годинничка. Звичайно, що розмито здалека, коли він ввечері світиться. Тобто, скажімо так, плямку цього годинничка. Перше, я довго не розуміла, що це саме. Ось це те, що я вам розповідала. Це все була колишня церковця, ну це видно зовнішньо. І вони її переобладнали, зробили ось там ту капличку, яку я казала вам. А тут вони зробили ось це повністю територію для розвитку і відпочинку місцевих жителів. Дуже гарно. Але мені здається, що тут проживають, скажімо так, після пенсійного віку місцеві жителі. Мені чомусь так здається. Ну, на це подібно. Це такий місцевий магазинчик флористики. Дуже гарний такий характерний будинок. Ну, просто все навколо таке гарне і характерне. О, вчора ось там, бо сьогодні 1 січня, було просто щось неймовірне з феєрверками, навіть неможливо було підійти. Максимально, куди можна було підійти, це за ось цей кут, за цією машиною, уявляєте? Тут просто був дим, він стояв стіною. Інакше не скажеш. Ось так виглядає тут теж квартири. Пішохідний перехід, щоб ви зрозуміли. Зараз подивимося, чи є якісь такі ознакування. Бачите, немає. Тобто таке ознакування, таке ознакування. Для нас незвично, ну, але тут так. Дуже хочу давно потрапити в цей магазин. О, Я одна ходжу в капюшоні, ще й в шапці. Нідерландці взагалі без нічого, скажімо так. Хочу потрапити в цей магазин, але завжди, коли я йду, він зачинений. Там всередині щось таке неймовірне, купа всього є. Тут вчора за цими велосипедами настільки горіло сильно після тих феєрверків, що я вам не можу передати це жодними словами. У мене відео буде про вечірній Hapert. Тут, бачите, частини від феєрверків. Та вони повсюди, тут всього і не знімеш. А це про денний. Це я щойно вам показувала якраз цей пам'ятник. Він був на столику зображений. От ми до нього прийшли. Це для скла речі. Це наш такий місцевий магазинчик. Це не аптека, але такий для широкого вжитку. Різні речі можна купити, а також побутова хімія. І два наші магазини продуктові – Юмбо і Lidl. А, тут ще є ось цей магазин, ось тут він. Да, там є різна побутова хімія, різні такі речі. Хто може користуватися, то той не я називається. Але сам магазинчик досить гарний. А, ще є кафе одне і ось це, я б сказала, що це дискотека в диму. <laughs> Я не знаю, як правильно це назвати, ніколи всередині не було, але за вікном я бачила саме це. І тут написано bakery, тобто це випічка ще одна. В нас є дві пекарні. Можливо, це не пекарня, а саме випічка. Тільки. І місцевий Юмбо. Ось, дивіться. Розумієте? Це капець. Це просто це капець. Вам не зняти, бо це таке чисто європейське, нідерландське. Це громадський туалет для мужчин, щоб ви зрозуміли. <laughs> Ну так. Я бачила такі в великих містах, але тут в селищі навіть не знала, що є. Вже майже темніє. Вечоріє, скажімо так. Вертаюся додому. Так що ось так виглядає село в Нідерландах. Невеличке, а маленьке.